Вітаю на каналі ТТСК, з вами Віталій, і сьогодні в нас огляд твердопаливного котла FENIKS V, модель, яка поєднує універсальність, простоту у використанні та доступну ціну. Розберемо його особливості, технічні характеристики та з'ясуємо, кому цей котел підійде найкраще. Якщо ви шукаєте надійний котел для свого будинку або просто цікавитесь опалювальною технікою, залишайтеся з нами, буде цікаво. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, якщо такі огляди вам корисні. FENIKS V – це класичний твердопаливний котел, оснащений чавунною плитою для приготування їжі. Він представлений у двох варіантах потужності – 12 кВт з однією конфоркою і 17 кВт з двома конфорками. Корпус котла в місцях температурного навантаження виготовлений зі сталі товщиною 5 мм, що забезпечує довговічність і надійність. Котел підходить для опалення житлових, виробничих та інших приміщень площі від 90 до 170 метрів квадратних. Як паливо можна використовувати дрова та деревинні відходи, тирсові або торфяні брикети, кам'яне вугілля, і воно дає найбільшу продуктивність. Котел працює тільки в режимі ручного завантаження палива та призначений для водяних систем опалення з тиском не більше 1,5 бари. Випробувальний тиск 3 бари. Усі дверцята обладнані сучасною фурнітурою з можливістю переставляння під праву або під ліву руку. Зручно, якщо котел потрібно встановити у вузькому або незручному приміщенні. Верхні дверцята призначені для завантаження палива. Розмір завантажувального отвору 250 на 260 мм, що дозволяє комфортно закидати дрова. Також через них зручно чистити конвективну частину теплообмінника. Вона виконана у вигляді жарової труби, яка омивається теплоносієм. Її довжина залежить від потужності котла. Це рішення дозволяє досягти непоганого ККД. У моделі 12 кВт площа теплообміну становить 1,2 метри квадратних, а у моделі 17 кВт 1,7 метр квадратних. Ще одна помітна перевага FENIKS V – це зручність у повсякденному користуванні. Тут варто відзначити дуже вдалі параметри камери згоряння для свого класу. На екрані ви зараз бачите таблицю з основними характеристиками, які впливають на ефективність і тривалість горіння. Щоб роздивитися уважніше, просто поставте відео на паузу. Нижні дверцята призначені для видалення золи та обслуговування колосникових гратів. У котлі встановлені чавунні наборні колосники, міцні та зручні в заміні при потребі. А щоб при відкриванні зольника випадково не просипалось паливо, виробник передбачив ще одну деталь – додаткові шурувальні дверцята. Ці додаткові дверцята роблять обслуговування котла безпечнішим та зручним. На нижніх дверцятах розташований повітряний клапан із вушком, до якого чіпляється ланцюжок механічного регулятора тяги, а сам штуцер для встановлення регулятора знаходиться з правого боку котла. А з лівого боку котла розміщений приємний бонус – хромова рушникосушарка. На задній стінці котла розташовані основні підключення: штуцери прямої та зворотньої подачі діаметром 40 мм, штуцер під запобіжний клапан 15 мм, а також штуцер для зливу води з котла.
Котел FENIKS V обладнаний круглим димарем діаметром 160 мм, який вже йде в комплекті з шиберною заслінкою для регулювання тяги та збереження тепла. І як підсумок, давайте виділимо основні переваги цієї моделі. Чавунна варильна плита дозволяє не лише обігрівати, а й приготувати їжу. Товщина сталі 5 мм у теплообміннику, надійність і довгий термін служби. Змінний напрям відкривання дверей зручно для монтажу. Набірні чавунні колосники міцні і прості в обслуговуванні. Гарна площа теплообміну, ККД на рівні сучасних вимог. Доступна ціна в своєму класі. У базову комплектацію входить сам котел у зборі, набір для чищення, паспорт та інструкція з експлуатації і запобіжний клапан. А все необхідне для повноцінної, безпечної та довготривалої експлуатації котла допоможуть підібрати наші менеджери. Телефони зараз на екрані. Телефонуйте, будемо раді допомогти. Доставка в нас адресна і безкоштовна по всій Україні. А з повним переліком технічних характеристик та актуальними цінами можна ознайомитись за посиланням під відео або у підкасті в верхньому куті. Ось такий він FENIKS V, простий, надійний і з приємними бонусами. Якщо шукаєте бюджетний твердопаливний котел, який насправді виконує свою роботу, обов'язково зверніть на нього увагу. Дякую, що були з нами. Не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним, і підписатися на канал ТТСК, щоб не пропускати нові огляди та практичні поради з вибору опалювальної техніки. З вами був Віталій і до зустрічі у нових відео.